Які для тебе red flags на першому етапі стосунків?
Я думаю, що дуже важливо, ну, така якби порядність дівчини,
В якому сенсі порадність?
що вона не дає мені приводів для того, щоб я ревнував.
Угу. Так, ще.
Тобто, типу, вірність.
Ну, ну, типу, да.
Мгм. А до чого ти можеш приревнувати?
Ні, ну я не те, що там якийсь, типа, тиран, аб'юзер і, і, і так далі. Ну просто це якісь, ну, зрозумілі речі, там, як у, як у, як в усіх.
Ну, які ще red flags? Є ж щось, що тебе відштовхує? Якщо б у тебе не було red flag ів, ти був би в мільйонах стосунків вже там. Можливо, коли вона просить подарунки одразу, прям вимагає.
Шлях до подарунків, він може бути різним. Зі мною воно якось так працює, що я сам доволі, як мені здається, щедрий і готовий віддавати. І я, коли у стосунках, я сам думаю, так, мені треба щось купити, мені треба щось подарувати, мені якось треба проявити увагу. І мені, у мене особисто так, не знаю, може в інших по-іншому. Ці подарунки, ці знаки уваги, це йде як вдячність їй за те, що вона обрала мене.
Угу.
І я і сам про це думаю, тому, ну, якби, да, просити сильно якось так активно, це, мабуть, що red flag.
Ну, добре.